задумались, у скількись кому років, почали діяти, треба їх приймати на очищений організм. І от я сьогодні буду говорити про очищення організму. Дуже просто, я вчитель початкових класів, як в першому класі, буду вам розказувати. Чому я в першому класі? Бо ви зараз скажете, ми це все знаємо. А що не робимо? Питання на засипку. Якщо ви це знаєте, то давайте сьогодні я вам просто нагадаю. <laughs> Я не професор, я просто нагадаю. Отже, дорогенькі мої, запам'ятайте, ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році був такий німецький лікар Рекевег. Ще тоді, це вже в минулому столітті, да, він видвинув теорію самоотруєння організму. Його в штики сприйняли, його роботи закривали, не давали йому виходити, тому що велика, потужна індустрія, фармакопія, фармацевтика йому закривала рота. Тому що якщо б роздвинути його теорію далі і донести людям в голову, що ти тільки від одного очищення організму можеш бути здоровий, то хто буде в аптеки ходити? Хто буде гроші заробляти? Ви розумієте, так? Тому я таких прикладів, таких, ну, видатних лікарів можу назвати дуже багато. І онкологію, боротьбу з онкологією давно винайшли методи. Ні, штрикають людей до сих пір, хіміотерапія і так далі. Да? Хоча вже давно відомо, що можна зовсім по-іншому до цього віднестися. І за моїх п'ятнадцять років компанії «Нове життя» я вам чесно хочу сказати, що багато було моїх, ну, з моєї поради людей, які вийшли з онкології. Вийшли. І зараз ходять живі своїми ножками по землі. Розумієте? Ну це я вже так уже взяла дуже глибоко онкологію. А взагалі, давайте поговоримо про те, що ви прокинулись вранці і чомусь себе погано відчуваєте, почуваєте. Це нормально? Ні, ми зранку повинні вставати і що? Літати, як метелик. А чомусь у нас немає здоров'ячка, чогось нема тої енергії. І це не лінь, це не лінь, тому що тут всі працьовиті люди сидять. А це не вистачає життєвої внутрішньої енергії. У нас є з вами дуже багато органів і систем, які працюють злагоджено, як комп'ютер. Боженька всім заложив все правильно. І якщо ми навіть і погано десь до себе відносимося, організм відновлюється, відновлюється, особливо найбільше страдає наша печінка. Тому що, уявляєте, як я прочитала такий факт, що якщо навіть двадцять п'ять відсотків печінки залишиться, вона відродиться заново. Представляєте, наскільки люди знущаються над собою, щоб довести себе, щоб відрізали, да?
Органи. У нас всі органи потрібні. Так от, вранці ми прокинулись, немає енергії. Це перший сигнал застояння лімфи, в першу чергу. Лімфа. Що це така за система? Буквально, можна сказати, десяток років назад почали про неї говорити в інтернеті. А ми ж лічимося де? В інтернеті. Да, ми там все знаходимо і так далі. Ось, і одні говорять, що треба ось так робити, другі ось так, а де ж в чому розібратися? Два слова. Лімфатична система, вона паралельно в нашому організмі, як кровоносна. Тільки у неї нема серця. А для чого серце? Це насос, який качає, кровоносні судини працюють, там доносять поживні речовини, там забирають і так далі. А лімфатична система творцем закладена в наш організм, щоб виводити шлаки і токсини. Це наша каналізація. І якщо вона забита, то ми вранці встаємо, голова отака, енергії немає, встають у деяких ноги опухші, поки порозходяться суглоби, болять і так далі. Тому в першу чергу, звичайно, чистка лімфи треба робити періодично. А якщо людина захворіла грипом, ГРВІ, неважливо, після цього постпрофілактичний період треба попити очищаючу програму для лімфи. І в нас з'явився зараз дуже хороший еліксир, ми його так довго чекали, називається для лімфатичної системи. Уявляєте? Уже не треба бігати, думати, збирати якісь трави, воно все в одному знаходиться. І як же от лімфу вранці почистити? Я вже всім розказувала, але хочу ще нашим новачкам розказати, що можна просто дуже до себе відноситися. Вранці ми беремо склянку гаряченької води, тільки не такої, щоб вона вам обпікала, гаряченької води. Да? І можна туди, от ми раніше екстракт солодки капали, але солодка вона не всім підходить, тому що вона підвищує тиск. А ось еліксирчик новенький, що в нас з'явився для лімфатичної системи, він працює без тиску, не чіпає тиск, він просто чистить наш організм. То ми можемо в цей скляночку цієї води накапати, слухайте мене, на склянку води п'ять крапель. Не сім-десять або тра-та-та-та-та, як ми вміємо. Бо вже ось така дівчинка, яка перед вами стоїть, накапала, і через три дні ходила отакого. Пішли токсини з організму, розумієте, цього робити не можна. Тому на склянку води п'ять крапелючок. Мої героїзми не треба повторювати.
І випиваєте такими дрібненькими глоточками. Чому? Коли ми залпом п'ємо воду, вона як прийшла в організм, так і пішла. А коли ми ковточками, вона засвоюється. І дивіться, а чому треба тепленька водичка? Ну, гаряченька водичка. Тому що вона лімфу, яка за ніч застоялася, ви ж лежали, вона не рухалась, серця немає, да? Її треба заворушити. А як її можна заворушити? Підігріти. І ось цю вправу, яку ми з вами тільки що робили, да? Оце теж дуже добре, якщо ви вранці будете вставати і робити оцю вправу. Встали біля ліжка і пострибали. Ну, взагалі рекомендується сто разів, ну хоча б п'ятдесят, щоб робили, супер буде. Плюс п'єте водичку, лімфа нагрівається, очищається. Після цього вже ви там свої процедури використовуєте і обов'язково треба прийняти сорбент. У нас є такі два сорбента. Є сорбент в рідкій формі, це екстракт лопуха. Його діткам дуже хорошо давати. Да? От, його можна приймати вдогонку за еліксиром для лімфатичної системи до їжі. А є у нас твердий сорбент, сорбефлор називається. Ми ще так його по-своєму називаємо біле вугілля, тому що це таблеточка білого кольору. Ось там знаходиться оксид кремнію, який дуже хорошо, знаєте, кремнію воду очищають і так далі. А це кремній, який дуже там ще, крім кремнію, дуже багато складників хороших, хітозан в тому числі. Ось, то сорбефлор, він буде оті токсини, які під час цієї процедури склянкою води забирати. Але бажано сорбефлор приймати вже через хвилин сорок після їжі. Ось, це такий простий. Ввечері ви можете просто приймати п'ять крапелечок еліксирчика лімфатичної системи на водичку запити і все. А от вранці саме склянкою води, щоб пробудити лімфатичну систему. До речі, хочу сказати, що ви вбиваєте два зайця. Коли ви п'єте вранці гаряченьку воду, то ви ще пробуджуєте і жовч, яка теж за ніч застоюється. І в нас чого зараз проблеми у багатьох людей? Камінчики, пісочок появляється в жовчному. Тому що вона не з-за того, що ми не п'ємо води, скільки потрібно, вона застаюється. Спочатку це пісочок, потім пісочок камушки, а там уже від розміру. Да? І вже коли ми виростили камені, тоді що роблять? Операцію. А для цього, до цього не треба доводити. Тому, якщо ви будете вранці пропивати гаряченьку таку водичку, ось ви будете і ну, нагрівати жовч, і вона буде тоді як олійка, так як потрібно, жовтенького кольору, тікти по жовчних тонесеньких протоках.
Перше. Другий елемент, який ми повинні очищати наш організм, це кишківник. Про паразитів чули? Знаєте, да? Це такі домашні тварини, яких ми не просимо, вони приходять. Причому приходять, як захочуть, кудою захочуть. І якщо от деякі до мене приходять, та я там глисти травила вармілом дитині три місяці назад, взагалі не рекомендую. Хай там не слухають, кому не треба. От аптечне ж не можна чіпати. От, чого? Бо м- оцей засіб, який я оговорила стільки що, да, він вбиває паразитів. Да. Ну, вони там у кишківнику померли, викинули токсини і починають гнисти. Розумієте? І якщо вам, вибачте за незручності, розумний лікар скаже, що після треба робити, вибачте, клізму, то це класно. То тоді він подіє. А так хто його робить? Ну, чесно скажіть. Та вже забули, мабуть, удома цих немає приспособлень, правда? Ну, і все. І що виходить? Ще гірше зробили. У мене був такий випадок, що людина прийшла на нашу комп'ютерну діагностику, і їй лікарі поставили непроходимость прямої кишки. Її готували вже на операцію. І коли вона пройшла нашу діагностику, а лікар каже, у вас просто, у нас там кольори, які означають ступень зашлакованості організму. Так в неї кишечник був у чорних квадратах. Ось. Ну, а знаєте, як приходимо лікарі, що кажуть? Та у вас там онкологія, не-не-не. Ця жінка до нас прийшла отака от. Понимаєте? Наш лікар каже, ми, ну, ми не, <laughs> не визначаємо онкологію, бо онкологію тільки онкомаркер може визначити. Але по показниках не видно, там просто, каже, коли ми подивилися, скільки глистів у цієї людини, ми кажуть, як ви ще ходите з ним. І ось вона тиждень пила, її така була ломка, як наркомана, вона правда розказувала. Її тошніло, вона рвала, вона в туалет бігала і так далі. Просто у неї із-за того, аж причина була, вона перед цим прийняла три рази по три оту, оту таблеточку. Розумієте? Запор, все збилося в кучу, каменем перетворилось, і от людина сама собі наробила лиха, тому що їй ніхто не пояснив. Вона каже, я думаю, дам ударну дозу. Дала. І ось через тиждень у неї наладилося процес опорожнення, саме головне. І поступово вона місяць, звісно, в неї були дуже, це було дуже важко. Знаєте, друга людина, я думаю, в цьому випадку, вона пішла б лучше до лікаря, хай би її вирізали, викинули, що там, а там вже викидають, вже ж знаєте, все викидають зразу. А вона молодчинка. Слава Богу, жива, здорова, більш себе до цього не допускає і так далі. І я вам хочу сказати, я не виною лікарів ніякому випадку, їх просто цьому не вчили. А розумний лікар, такий як наша Наталя Філімоновна, Тамара Павлівна, вони вчаться постійно, вони на, на хвилі новин, які, що де, як це, розумієте? І до такого лікаря черги, до такого лікаря хочуть люди йти, тому що вони дійсно радять і вертають людей до життя. Так от, про що хочу сказати? Багато діагнозів людям поставлених, в тому числі і онкологія, із-за того, що лікар не вказав, що здай на глисти, а тоді прийдеш, я з тобою буду говорити. А я вам хочу сказати, що ці домашні тварини живуть у нашому тілі кругом. В очах, в судинах, в печінці, в головному мозку, в, ну, ну де тільки можна. Я просто їх дуже багато вже вивчаю, цих, <laughs> теж паразитолог, сама на себе кажу, тому що мені хочеться пояснити людині, щоб вона зрозуміла. Тому що певний вид глистів живе в певному органі. От ми сьогодні говорили про жовчні. Дуже часто ставлять проблему, вірніше діагноз, що там загиб жовчного, там оці всі дуоденіти і так далі. І це не пов'язують з паразитами. А є такі паразити фасціоли, які люблять жити саме там, в жовчному, в жовчних протоках. І їх настільки набирається багато, що наступає момент, що вони просто жовчні шляхи, а вони ж тонесенькі, перекривають все. І в людини всі ознаки не знамо чого. Ви розумієте, так? От, тому я завжди говорю, що ніколи не пізно. Якщо ви йдете на нашу діагностику, ви великі молодці. А може вона через місяць. Не чекайте. У нас є дуже чудова продукція, яку ми можемо поєднати і поки прийдемо на діагностику, можемо вже попрацювати із тою чи іншою проблемою. Я називаю тверді форми. Це у нас капсульні форми, виготовляються унікальним методом кріозаморозки, Клінес. Ну, знаєте, клінінгові компанії, да? Чистота. Є в нас тут представники клінінгової компанії, які дуже люблять наші протипаразитарні засоби.
Кілери чистоти.
<laughs> Да, так і називається чистота. А рецепт – все те, що бабусі колись нам давали. Тут і полині, і гарбузяне насіння, і так, таке все, що колись ми казали фе-фе-фе, але були менш заглищені, ніж зараз в сучасному світі, напомадженою помадою, накрашеними очами і з кучею глистів. Да?
Це капсульна форма. Ну, я хочу сказати по собі, як найсильніше діє, то це чистота. Найсильніше. Далі, формула відновлення, це також підбір дуже похожий, там декілька трав відрізняється. Формула відновлення – це таблетарна форма. І, дивіться, ще одна таблетарна форма, яку деякі люди уникають, кажуть, я ось це попив. А я раджу, коли людина, особливо ще не разу не проходила протиглисну програму, то три місяці підряд. Чистота перший місяць, формула відновлення другий і третій місяць фітоздоров'я для очищення. Чому? Тут такі е, компоненти, які працюють з яйцеглистами. Тому що паразити, коли виходять з організму, вони кажуть «пока» і нагадили у вигляді яєць. Є інкубаційний період, ми такі довольні, приходимо, я глистилася. Через деякий час ця дитина опять зубами скрипить, опять ще якісь симптоми починаються. Чого? Тому що яйцеглист, з яйцеглистів почали виростати знов ті самі паразити. Мамочка пішла, дітки на, наплодилися. Зрозуміли, да? Так от саме фітоздоров'я для очищення працює з яйцеглистами. Тому, якщо ви хочете хорошу чисточку провести, будь ласка, використовуйте всі ось ці засоби. Є в нас рідкі форми, еліксир очищуючий і еліксир антипаразитарний. Їх можна або комбінувати з таблеточками разом, тому що я кажу, що капельки наші, вони без спирту і цукру. Це витяжка жива з рослинки. І можна дитинці з народження давати. Але в чому така фішечка? Вони як мітьолочка, ото що я говорила, що клізму треба робити, не треба. От ви будете наші капельки пити, і воно з середини буде все-все-все виганяти. І, до речі, хочу сказати, що е, от саме рідкі форми ми зробили для діток, вони сприймають їх нормально, і в дитини це все можна побачити. Де? В горшечку. Дитина сходила, і якщо є паразити, тому що, дивіться, яка різниця, дитині клізму не поставиш, і це неприємно і дорослому. А наші препарати, тут же полинь таке, вони роблять некомфортно паразитам, і вони покидають організм живьом, добросовісно, добровольно виходять з організму. От у чому різниця. Тому не треба більш нічого, якісь процедур. Воно це все саме робить. Тому краще, якщо таблетарна форма, поєднувати з еліксир, еліксирчиком очищаючим, от я про лопух сьогодні говорила, комбінувати. Далі. Хочу ще сказати про три засоби, яким я зараз рекомендую для всіх. Дивіться, ви, можливо, помітили, я навіть бачу, що е, диктори телебачення, блогери в інтернеті отак роблять. <coughs> Поговорили трошки.
Чули таке? Ну, є таке вже, да? І ніхто не з цим, з цим нічого зробити не може. Я он теж вискочила. А знаєте чому? У нас дуже змінився склад повітря. Я дуже все гарно говорю, бо читають, потім зауваження роблять, ви розумієте, що не все можна говорити, так? Але розумієте, що все те, що у нас помінявся склад повітря, впливає на нас. В першу чергу страждає щитовидка. І оце першення – це щитовидна. Тому що вона, якщо їй недостатньо йоду, вона як губка все вбирає. Вона бере радіоактивний йод, який є в повітрі, плюс оцю всю гадость на себе збирає. І тому оце таке підкашлювання. Підкашлювання може бути також і якщо паразитів захватили, тому що аскарида, ну вона така велика самка, десь може бути до тридцяти сантиметрів, самець чуть-чуть менший. От, але її такий цикл, що вона попадає в ротову порожнину, а потім, ви знаєте, там є такий язичок, да? І вона кидає яйця там нам у дихальні шляхи. І якщо вони вже туди попали, ці яйця, оце буде це, і воно ж там росте ж, понятно, да? От, буде людина покашлювати, покашлювати. Бо коли вже із яйця виростає напів дозріла особина, вона починає дратувати і люди відкашлюють. Буквально нещодавно молода людина відкашляла, ну, коротше, відкашляла, зрозуміли, да? От, тому чисточка повинна бути. Значить, дивіться, якщо я говорила ті препарати, це в нас кишківник, то не забувайте про легені. У нас дуже хороший засіб є фітоздоров'я для легенів. Відкашлюйтесь вранці, ви просто такі вправи, я вже в інтернеті показувала, поклали руки ось на собі на груди, і іменно, щоб отут, знаєте, так як курці буває відкашлюються, набрали повітря, чули, і видихнули все. Набрали і видихнули. Ось таку вправу ви вранці робите, от буде те все, що ви за день находилися, ввечері воно ще там накопилося в слизові, ви його будете відхаркувати. Ось. І е, хочу сказати ще, крім фітоздоров'я для легенів, дуже корисно нам користуватися е, такими засобами, як антиоксиданти. В нашому, в нашій компанії є антиоксидант. Основна діюча речовина – це ресвератрол, це засіб, який видобувають із виноградних косточок, це дійсно антиоксидант, і це працює на клітинному рівні. Ми очищаємо клітину і міжклітинний простір за допомогою антиоксиданта. Тому можна його також використовувати. Ну, наприклад, перший місяць протипаразитарку сильнішу взяли, а потім берете антиоксидант на другий місяць, він приймається під час їжі. Зараз багато людей Бачать на своєму тілі, я казала, на тілі все є. Ви почитайте, що на тілі може бути. Це і судинна сіточка з'являється і так далі. А ще з'являється дуже неприємність, це папіломи. І папіломи – це сто процентів. Навіть не ходіть до лікаря, ознака, що є глисти в організмі. Далі, папіломи – це знижений імунітет. Немає імунітета, ось ці віруси, які його провокують в нашому організмі, гуляють і де хочеш, і вони надоїдають нас. Є у нас чудовий засіб індол три карбінол. Це просто супер. Ви... А знаєте, що, що він складається? З хрестоцвітних.
Капуста.
Різні види капусти, брокколі в тому числі. Представляєте, от витяжка із цих рослин, оцей індол, очищає організм, він все чистить, кишківник, кров, судини і так далі. І папіломи, хто, ну, я хочу сказати, в залежності, наскільки організм зашлакований, можливо, три місяці треба його попити. Але результати в людей, які попили, папіломи просто, вони спочатку запалюються, красненькі роблять, а потім засихають і відвалюються. Людина каже, о, була там, такі чималі навіть є, більшенькі, да. Була в волосі, немає, каже. Каже, раз, раз, де була? Немає, діл, де ділася? Розумієте? Тобто організм очищається і шкіра вона сама-сама очищає, викидає те, що не потрібно. І ще останній препарат – це ліцитин, витяжка із соєвих. Це, ну просто, я не знаю, так кажуть це слово, може, ну, другого не можу підібрати, ну просто бомбезний препарат для печінки. Тут е, капсула велика, порівняно з іншими, велика капсула, там добова норма препарату. Тобто ви його приймаєте або вранці, або ввечері, один раз. Тут тридцять капсул. Ну це просто для печінки велика допомога. А печінка – це ваша енергія. З чого я починала? Щоб була ваша енергія вранці, значить ще треба чистити і печіночку, і допомагати їй. І для цього нас служить ліцитин. Все. Виступала Ніколаєва Алла. Дякую за увагу.